Вітаю, друзі! В студії працює Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Володимир Огризко, український дипломат, екс-міністр закордонних справ України, надзвичайний і повноважний посол в Україні. Вітаю!
Вітаю, Максиме, доброго здоров'я.
Нашу розмову хочу розпочати із надважливої теми, про яку обговорюють майже кожного дня. Це надання Україні ще більшої військової та економічної підтримки. Скажіть, будь ласка, чи буде вона збільшена напередодні виборів у Сполучених Штатів Америки?
Ну, до виборів ще доволі далекувато, скажімо так, відверто. Нам зараз треба думати над тими речима, які, як кажуть, у нас на носі. А на носі у нас вирішення питання про те, чи в американському бюджеті, який має бути прийнятий десь за 2-3 тижні максимум, буде та сума, про яку говорить президент Байден, а саме про 60 мільярдів доларів, чи, можливо, там інша сума, але яка є критично важливою для того, щоб допомога не переривалася. Це один бік справи. Інший бік справи – це допомога наших європейських колег. <clears throat> І тут ми маємо обнадійливі, щонайменше, заяви політичного характеру. Хоча, на превеликий жаль, ми знаємо, що не завжди заяви політичні трансформуються в практичні дії. Нам було обіцяно мільйон снарядів, які, на жаль, ми в потрібний час і в потрібній якості і кількості не отримаємо. Тому заяви заявами, а справи справами. <clears throat> І я думаю, що нашій дипломатії зараз треба потроїти зусилля для того, щоб в усіх можливих країнах, які є нашими союзниками і партнерами, працювати над збільшенням постачання зброї. Це єдиний спосіб переламати хід війни.
А от чому ATACMS, наприклад, передали нам вже в другій половині осені, а не напередодні наступу на півдні? Тому що це питання я багатьом ставлю нашим спікерам, вони так уникають цього. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо цього?
Ну, моя думка щодо ATACMS чи будь-якої іншої зброї полягає в тому, що насправді питання не в зброї, а питання в політичній волі. Якщо вона є, то тоді питання вирішується швидко. Якщо її нема, тоді ми це маємо впродовж місяців і місяців. Ну, якщо ми прослідкуємо динаміку постачання нам зброї з тих самих Сполучених Штатів Америки, то все, як ви пам'ятаєте, починалося з джавелінів.
Сьогодні вирішено питання про F-16. Але це те, що зайняло 1,5 роки поступового формування оцієї самої політичної волі. Якщо б рішення про сучасні види озброєнь були прийняті вже на початку широкомасштабної війни, в березні-квітні минулого року, то, я думаю, до кінця вже 22-го року вони були б на озброєнні у наших сил оборони. Оскільки це все відбувається дуже поступово і це рішення приймається з величезними муками по кожному з видів озброєнь, це все затягується. От тому те ж саме і з атакамсами, те ж саме буде з будь-яким іншим видом озброєнь, тому що для певних політичних кіл в якийсь момент таке питання є просто непідйомним. Як зараз, наприклад, питання про ракети «Таурус» для федерального уряду Німеччини. Вони нам надають величезну допомогу, і, власне, Німеччина стала сьогодні другим донором, і ми їй за це вдячні. І це справді величезний політичний зсув. Але от стосовно якихось окремих видів озброєнь, оцей політичний блок все одно стоїть в мізках наших партнерів. Чому? Ну, тому що вигадуються якісь, я наголошую на слові, вигадуються якісь аргументи, які насправді такими не є. Ну, що значить, ми будемо, можливо, ми будемо використовувати ці ракети для ударів по російській території. Ну, а чому взагалі виникає таке питання? Тобто агресору можна завдавати удари по українській території, по нашій інфраструктурі, вбивати мирних жителів, а ми не можемо використовувати ці ракети для того, щоб накривати військове виробництво країни-агресора. Ну, де тут логіка? Логіки нема ніякої. Але поза тим, станом на сьогодні, от такі речі мають місце. Нам розказують, що, якщо вже говорити про німців, що, мовляв, треба сильно залучати німецьких операторів цих ракет. Ну, вибачте, я не думаю, що наші збройні сили не мають спеціалістів, які здатні навчитися управляти ракетами. Якщо вже навчалися <clears throat> і навчаються управляти F-16, то я думаю, що вже оператору ракети, ну, вже не сильно довго треба вчитися, щоб навчитися приймати правильні рішення. Тому це все, повторюю ще раз, це відмовки. А головне, чи є політична воля, чи її немає. Якщо вона є, тоді з'являється можливість, ну, з певним лагом, з певним відтягуванням по часу, але все одно рішення приймається. Або якщо його нема цієї політичної волі, тоді воно не приймається.
А водночас країни Заходу все ж таки побоюються Російську Федерацію, тому що напередодні повномасштабного вторгнення вони боялися там передавати якесь і озброєння, і це перші поставки були більш такого партизанського так характеру носила. Зараз зброя вже передається активно, але все ж таки, от брязкання зброї Російською Федерацією і останні випробування, ядерні випробування, це впливає на хід і перебіг нам поставок зброї саме від країн Заходу?
Безумовно впливає, тому що це останній аргумент, який є у Москви відносно того, як тримати Захід в напрузі. І якщо подивитися на динаміку оцього ядерного шантажу, то він же ж, власне, нікуди не дівається, він навпаки збільшується, він зростає. І це очевидний останній аргумент режиму Путіна, тому що, ну, недвозначно, ну, він то намагається більш-менш акуратно, а його вірний пес Медведєв відгавкує це все в очевидних фразах, погрозах і так далі. Звичайно, що на це не можуть не звертати увагу. Але при цьому так само ж зрозуміло, що росіян попередили, якщо ви тільки подумаєте про застосування ядерної зброї проти України, ми конвенційною зброєю <clears throat> знищимо ваші збройні сили впродовж кількох годин. Тому що, ну, то ж треба так само розуміти, що сучасна конвенційна зброя за своїми руйнівними наслідками дуже часто не відрізняється від ядерної зброї. Тому відповідь може бути асиметричною, але такою ж болючою. І я думаю, що чим далі, тим більше на Заході розуміють, що цей російський ядерний шантаж є всього-навсього шантажем, що реально застосовувати цю зброю Путін не буде, тому що він розуміє, що це буде останній день його біографії. Тому, думаю, що поступово ця риторика, хоча й буде з боку Росії залишатися, буде все менше і менше впливати на політичну волю Заходу. А от те, що Путін це використовує для того, щоб просувати через свої консерви або через корисних ідіотів на Заході, через засоби масової інформації, через різні псевдоаналітичні центри, через ну, деяких справді корисних ідіотів в тому розумінні, що вони своєю безглуздою пацифічною позицією підтримують реально Росію. Це буде продовжуватись. Тут треба бути реалістом.
А яка різниця між конфліктом на Близькому Сході нині та між Україною і Росією? Там, наприклад, з початком військового конфлікту Ізраїля проти палестинських бойовиків США одразу направило дві ударні авіагрупи, що значно понизило напругу можливої війни в регіоні. А чому схожа ситуація не може відбутися в нас?
Ну, тому що Хамас, на щастя, не має ядерної зброї. Відповідь дуже проста і лінійна. От те, що ми щойно обговорили про ядерний шантаж, це те, що утримує США від таких кардинальних, але дуже потрібних кроків, які вони зараз вжили в районі Східного Середземномор'я. На жаль, такого вони не можуть зробити саме через побоювання тих ну, от ядерних, скажімо так, лякалок, які Москва продовжує використовувати. А почерк, що в Хамасу, що в Росії, є абсолютно ідентичним. Це терористи, це вбивці, це гвалтівники, це мародери, це ну, те, що називається покидьками людської цивілізації. От тут все абсолютно сходиться.
У ЗМІ останніми тижнями часто з'являється інформація, що нібито країни Заходу зменшують нам виділення різного озброєння, в тому числі і артилерійських снарядів, і таким чином підштовхують українську сторону до переговорів з агресором. Скажіть вашу думку щодо цього.
Я думаю, що ну, це теза, по-перше, не точна. Те, що вони можуть, вони роблять, інша справа. І про це буквально вчора сказав міністр Кулеба, що оборонна промисловість Європи, щонайменше Європи, перебуває в жалюгідному стані, чи щось подібне, і що дуже, на жаль, громісткою є європейська бюрократія, і саме через це ми отримуємо менше того, що нам обіцяли, але тут, я думаю, є шанс ситуацію виправити. А друге, я думаю, що це підштовхнуло нас не до переговорів і не підштовхне, сподіваюся дуже, а підштовхне нас до простої думки про те, що треба виробляти власну зброю в потрібних кількостях. І тоді не треба буде стояти, як, знаєте, бідний на паперті під церквою і просити милостиню у вигляді того чи іншого озброєння. Звичайно, що ми не можемо виготовити необхідну кількість F-16 чи чогось такого, що чи Петріот, у нас таких просто можливостей реально немає. Але речі, ну, скажімо, такого більш ну, простого, якщо так можна висловитися, характеру, там боєприпаси, вибухівка, там системи РЕБ, там і так далі, і так далі, і так далі. В чому є, до речі, у наших спеціалістів величезний досвід, те, що ми можемо робити тому що у нас є люди, здатні це все робити, то тут, я думаю, цей якраз приклад того, що ми не отримуємо те, що нам потрібне, дає нам можливість подумати над тим, як швидко, як максимально ефективно налагодити виробництво цієї зброї власними силами, і це буде найкраща відповідь на потенційні загрози того, що нам будуть давати менше, чи з якихось причин ми не будемо отримувати цю зброю вчасно.
Російська Федерація за 2023 рік переманила на свій бік саме Північну Корею, яка нині активно допомагає їй військовими снарядами та іншим обладнанням. Наприклад, в наступному вже році Російська Федерація може знайти нових союзників, які суттєво вплинуть на хід війни в Україні.
Я не думаю, тому що цих союзників насправді немає. Ми сьогодні говоримо про вісь зла. Це те, що справді сформувалося як противага демократичному світу, демократичному суспільству. І тут ключова роль, безумовно, залежить від Китаю. Я дуже сподіваюся на майбутню зустріч президентів США і Китаю в Сан-Франциско, де, мені здається, почнеться процес поступової нормалізації відносин між цими двома супердержавами, які, власне, і визначатимуть, що відбуватиметься в світовій політиці в найближчі роки. Бо аналіз позиції і США, і Китаю свідчить про те, що жодна з цих країн не зацікавлена в тому, щоб доводити справу до ядерної катастрофи, тому що економічні інтереси і США, і Китаю в цілому співпадають і є взаємозалежними. Китай не може продавати свою продукцію нікуди, ніж як в Європу і в Америку. Немає ні в Африці, ні в Азії, ні в Латинській Америці такого ринку, який може це все поглинути. Це поглинає в основному справді північний цей пояс. Тому уявити собі, що Китай піде на загострення, щоб зробити собі гірше в економічному плані, ну це треба бути просто або божевільним, або самогубцем. З іншого боку, американцям так само не хочеться доводити справу до критичної фази, тому що це означатиме реальну загрозу переходу ситуації в неконтрольований стан, коли ще більше з'єднаються ті сили, про які ви говорите, коли союз Китаю і Росії, хоча й нерівномірний і нерівноправний, але посилиться, коли до цього доєднається Північна Корея, коли до цього доєднаються всі оці автократичні режими по всьому світу, і почнеться справді те, про що там мріють в Москві, в Пекіні, почнуться вибухи регіональних конфліктів, які будуть змушувати США бігати між Близьким Сходом, Африкою, Південно-Китайським морем, Україною і так далі. Так далі. Тобто це не те, що в інтересах США. Тому я думаю, я передбачаю, що безумовно не після однієї зустрічі, але поступово лідери двох країн знайдуть якийсь модус вівенді, тобто форму співіснування, яка буде чимось нагадувати мирне співіснування, яке було між Заходом і соціалістичним блоком ще ну, до краху соціалістичної цієї так званої системи і Радянського Союзу. Тобто щось на зразок такого, що дозволятиме обидвом сторонам розвиватися, взаємодіяти, але не доводити справу до ядерної небезпеки.
Володимир Огризко, український дипломат, екс-міністр закордонних справ України, <clears throat> надзвичайний і повноважний посол в Україні, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте свої відгуки в коментарях. Зустрінемося в наступних випусках.